Вісім м'ячів на будь-який смак. У товариському поєдинку між легендами еф ка «Кривбас» та еф ка «Дніпро» було не сумно та дуже видовищно. Незважаючи на статус ветеранського, в зустрічі гравців команд різних років, які по собі залишили яскравий слід спортивній історії, на полі було повно боротьби та бажання забрати гру. І хоча дніпряни першими забили м'яч, але криворіжці раз по раз виходили вперед, тримаючи переможний рахунок до останніх секунд. Втім, майстерності гостям не бракувало, тож вони змогли відігратись під завісу зустрічі. Бойовий рахунок чотири чотири.
Дніпро моє рідне, моє рідне місто, моя рідна команда. З нею я був володарем Кубка Федерації, чемпіоном Радянського Союзу. Зараз, як от кажуть, творча відпустка, але з футболом зв'язаний, то що добре, що є ветеранський футбол. Дякую Дніпропетровській федерації футболу і її керівникам, також Криворізькій федерації і її керівникам, хто організував цю зустріч. Дуже цікаво, дуже добре, змістовано. І на такому прекрасному стадіоні, в такому футбольному місті зіграти з ветеранами – це життя.
Учасники обох команд певні, таких зустрічей у ветеранському форматі має бути однозначно більше, адже спорт – це завжди класно в будь-якому віці, а якщо зорганізувати навіть першість, це був би чудовий приклад для підростаючого покоління.
Треба більш таких робити матчів побільше, а ми як ветерани, ми тренуємося два-три рази на день. У воскресенье також матч буде у нас. Ми в хорошій формі, в гарній формі.
І саме розвиток ветеранського спорту цілком може і має набути статусу пріоритету в осяжному майбутньому. Все для цього є. Велике бажання, потрібна кількість учасників, спортивна інфраструктура, попередні рішення міської та обласної федерації футболу.
Ми всі розуміємо, що треба з чого-то починати, тому що ми хочемо надалі розвивати ветеранський футбол, як обласна федерація, Криворізька, Криворізького району федерація, також і футбольний клуб «Кривбас». Тому ми об'єднані в цих зусиллях, і це такий перший крок до розвитку ветеранського футболу. Я маю надію, що надалі будуть і такі матчі, і вже будуть якісь образовуватися чемпіонат або інші турніри за участю ветеранів.
Крім ветеранських змагань на низовому рівні, які попередньо планують створювати в нашому регіоні, вже найближчим часом мають актуалізувати питання такої можливості на всеукраїнському рівні в Українській асоціації футболу.
Гра сталася тому, що у вас обрали нового керівника Федерації футболу Кривого Рогу. Ми домовилися провести товариський матч, щоб почати співпрацю. І після цього я говорив з президентом Кривбасу. Він сказав, що з задоволенням приймемо вас на Арені. Треба не просто там проводити товариські матчі. Ми можемо на УАФі підняти питання, що потрібно робити українську лігу ветеранів. Це ветерани і «Динамо Київ», «Шахтаря» і усіх команд, і щоб це були, може, якісь поїздки навіть не в головні міста нашої країни, а в якісь маленькі, щоб ми розвивали футбол.
Вісім гарних голів, гарний настрій у гравців та вболівальників на стадіоні «Гірник». Все це стало ще одним суттєвим аргументом на користь того, що ветеранський футбол має повне право на своє існування і готовий до нового етапу в своїй еволюції на рівні спеціальної першості. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.